Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас на відео буде двигун однофазний двісті двадцять вольт. Це двигун з мого компресора. Він стояв на вулиці весь час і поламався. Компресор великий, двохциліндровий. І двигун цей має потужність три кіловати, три тисячі обертів. Що ми бачимо, друзі? Чому він поламався? Він просто перестав вмикатися. От. І все. Я його розібрав, зняв флянчик. Всередині цього двигуна стояв отакий, отака штука. Кріпилась вона отут до флянчика. Ось. Всередині. Це називається центробіжний вимикач. Що він вимикав? А він вимикав пусковий конденсатор. І все, оце його функція. Більше ніякого. Але з часом вони, як правило, ламаються. Е, ну, тут же ж немає ніяких благородних металів, нічого. От, латунька, от, срібла тут немає і так, тому подібне. От. Все звичайно, все просто і звичайно, і дешево. Тому він з часом і поламався. Він майже у всіх він ламається. От. Не, не гадайте, що у вас з роками, звісно. Так і в мене він зламався. Так ось, він, бачите, як тільки двигун розкручується, от, оцей центробіжний вимикач роз'єднує пусковий конденсатор. І все. Якщо прибором оці два контакти в борні помірять, вони завжди показують ні, ноль. Коротке замикання. Все. Оце його функція, більше ніяка. От. І ламатися. От що в нього є. Тому я його викинув. А чому викинув? Бо він стоїть отам за підшипником. Да? І дивіться, оце всі, оце дивіться, пружинки, тут металолом всякий. От. Оця часть взагалі була напресована на валу. Її зняти невозможно нічим. Думав, болгаркою пилять. От. <laughs> Пружинки, все. Так, друзі, зупинився на тому, що <clears throat> розкажу далі. У моєму випадку, в цьому моторі моєму, виходить з двигуна три дротика. Ось вони. Дивіться. Червоний, чорний, червоний.
Значить, є двигуни, де виходять чотири провода. Хтось питає, чому тут три, а там чотири. Тому що у моєму випадку дві обмотки в одному місці з'єднані разом. А в тому двигуну, де чотири провода, вони не з'єднані. І вони з'єднуються тут у борні всередині. А у моєму випадку вони отут з'єднані, всередині двигуна. Оце і вся різниця. Все. Значить, іще нюанс такий, що е, хто скаже, а де вони з'єднуються? Дуже просто. В більш сучасних двигунах, де стоїть оцей термовиключатель, термодатчик, термоконтакт, термореле. Оце в цьому місці з'єднуються дві обмотки. Зрозуміли? Дві обмотки тут з'єднуються разом. Це без, це стопроцентно. Зрозуміли. За радянських часів це дуже рідко зустрічалось, термоконтакт, і згорить так згорить. Ну, а вже зараз ставляють. Якщо перестав працювати, то треба шукати, чому він вимкнувся і не включається. Все. Ну, звісно, що якщо температура піднімається, він від температури працює. Тому він називається термодатчик, термореле, термоконтакт і так далі. Значить, друзі, беремо прибор. Бачите, прибор. Зараз ми будемо шукати обмотки, де робоча, де пускова. Зрозуміли. Беремо прибор, ставимо на двісті Ом. І в моєму випадку ми будемо міряти два червоних. Ну, давайте так, як кажуть, от фонаря, от, от ліхтарика, от, ми не знаємо, які тут обмотки, де пускова, де, де робоча, ми не знаємо. Але ми знаємо, що пускова обмотка всі, завжди буває більше опір сопротивлення, а робоча обмотка завжди менший опір сопротивлення. Тобто робоча менше, а пускова більше. А чому більше пускова за робочу? А тому, що в пусковій витков більше, і дрот там, провод, тоньше. В моєму випадку тут мідяшка намотана, бо він давнішній цей компресор. От зараз мотають алюміній. Ну різниці немає. І той, і той двигуни працюють. Зрозуміло, що. Єдине, що скажу, що в алюмінії така біда буває, вже бистренько скажу, що отут, коли медь з алюмінієм з'єднується, плохий контакт, вони гріються, потім чорніє отут і тут. І в концовці воно тут пригорає, вигорає і все. І двигун перестає працювати. Все. Так, ну в моєму випадку цього не, при, не, не вийшло. От. Так, беремо прибор, переключаємо на двісті Ом і міряємо. Дивіться.
Так, я зараз беремо один червоний. Ну, я ж бачу, що це, це йде з'єднані дві обмотки. Да? Ну, приблизно, я, к примеру, не знаю. Да? Вот. Зараз я підсвітку включу і ще другий червоний. І міряємо. Друзі, що ми бачимо? Угу. один і дев'ять. Так. Давайте ще раз переміряємо. Давайте ще раз покажу. Оце ми, друзі, шукаємо робочу обмотку. А що робоча обмотка завжди сопротивлення буде, опір менше. Два червоних беру. один і шість, друзі. один і шість ома, один і п'ять. А ну давайте ще раз. Да, один і шість. А ну-ка. Ще раз. Да. один і шість, один і сім ома. Друзі, запам'ятали. Тепер беремо, міряємо другі контакти, що виходять. Міряємо оцей общий, де з'єднані, да? І міряємо. Так. три і три, три і чотири, три і два даже ома. Друзі. Ще раз поміряємо. три і два. Е, друзі, що ми тепер знаємо? Ми знаємо, що одна обмотка у нас один і шість ома, а друга три і два ома. Вивод такий висновок, що там, де менше один і шість, це два червоних, це буде робоча обмотка. А там, де менше, червоний і чорний, це буде пускова обмотка. Зрозуміли? Все. Тепер я вам зараз намалюю і покажу, як це воно виглядає.
Так. Друзі, дивіться. Зараз я вам намалюю, і все буде так, як ви кажете. Значить, малюємо дві обмотки. Зрозуміли. Ця малюнок, бачите, коротенький, це длинненький. Чому так намалював? Тому що це у нас коротенький малюнок буде робоча обмотка, а длинний е, малюнок е, буде пускова. Бо воно так і є. Е, пускова тут більше провода і більше вітків. Тому я так і намалював. Тут менше провода і менше вітків. Зрозуміли. Значить, далі що ми малюємо? Значить, бачите, вони тут з'єднані. Оце от. Дві обмотки з'єднані. От я їх зараз з'єднаю. Так. І опускаємо контакт, опускаємо вниз. Тут у нас буде, здогадались, термовиключатель. Оце він. Оце він на малюнку. І далі він йде сюди. І тут у нас вивод. Оце він, ось він. Бачите, оце. Так. Другий червоний вивод. Оцей. Ось. О. І чорний вивод. Оце. Ось о, чорний. Оцей чорний, оцей ось він. Далі ми малюємо, що підключення буде двісті двадцять вольт. Пишемо тут двісті двадцять вольт перемінного змінного струму. Так, це в нас буде робоча обмотка. Пишемо R крапка обмотка. Це в нас пускова обмотка. Пишемо P крапка обмотка. Зрозуміли. Опір робочої обмотки у нас який був, друзі? один і шість Ома. Пишемо один крапка шість Ома. Це в нас робоча. А оце в нас буде, друзі, пускова. Вона була у нас три і два, три і чотири Ома. Давайте напишемо три і два. три і два Ома. Як бачите, робоча обмотка менше опір сопротивлення, а пускова більше опір сопротивлення. Тому і так воно є. Тим ми, ми вже, так сказати, винайшли, де робоча, де пускова. Зрозуміли. Тепер конденсатори. Як стоять конденсатори підключення? Дивіться. Робочий конденсатор у нас буде, в моєму випадку це тут сорок шістдесят мікрофарад. От, а, а пусковий був двісті мікрофарад. Якщо ви робочий поставите сорок, буде працювати, і шістдесят постав... буде та, і працювати, і якщо у вас є шістдесят, поставите шістдесят і шістдесят буде працювати. Ну, а роб... пусковий конденсатор в чотири рази, як завжди, більше треба ставити. В даному випадку він стояв двісті мікрофарад тут, пусковий. Так, малюємо далі. Це в нас що буде, друзі? Це в нас буде конденсатор робочий. Зрозуміли. Тепер ми малюємо пусковий конденсатор. Тут вони з'єднані.
Я його з цієї сторони намалюю. Над. Але він у нас йшов через центробіжний вимикач. Вимикач ми написуємо В К. В К. Так, робочий конденсатор ми напишемо Це конденсатор робочий. Пусковий конденсатор ми напишемо Це пускове. Все. Друзі, оце така у нас вийшла схема. Бачите, от. Все дуже просто. Ми поміряли і у нас вийшло. Дивіться, от. Ми тепер знаємо, що в нас обмотка робоча один і шість Ома, друга обмотка пускова три і два Ома. Але, друзі, якщо я поміряю дві обмотки отут і тут, ми сплюсуємо опір. Тобто у нас приблизно буде чотири і вісім Ома, десь так. Якщо цієї обмотки і цієї. Ми зараз на практиці провіримо це. Дивіться, друзі. Зараз я візьму, поміряю опір, сопротивлення цієї і цієї обмотки. І що в нас вийде? От. Ось вони, це чорний і червоний. Оцей провод ми не беремо. Так. Та що ж таке? Вибачайте, що затягую. Ну, знання усидчивості <laughs> требують. <laughs> Так, <laughs> так. На двісті Ом. Зараз ми міряємо оці дві обмотки, який опір її буде. чотири, я й казав, чотири і шість є ома. Бачите, друзі? Оце ми поміряли чотири і шість. Це я поміряв, друзі.
Отсюда до сюда. Зрозуміли? Отсюда до сюда. Це дві обмотки. Ця і ця. Е, обща буде чотири і вісім, чотири і шість. Ну, в моєму випадку, бачите, я поміряв. Ну, погрешність прибору, то все. У нас один і шість плюс три і два буде чотири і вісім. Ну, у нас так і вийшло. Все, зрозуміли. Ну, чотири і вісім нам не потрібно, бо нам треба оця обмотка і ця обмотка. Все, зрозуміли. Так що не путайте, якщо бо буває міряєте, от, а воно там більше чотири і вісім, то ви міряєте цю і цю обмотку, вона не треба. Оце, друзі, така схема підключення оцього двигуна. три кіловати, три тисячі обертів з компресора. Понятно. Чому пусковий конденсатор треба на компресорі? Тому що у нього крутящий момент, він же вал у нього нагружений на поршневу. От. І крутящий момент. Тому щоб повисити крутящий момент, оцей конденсатор двісті мікрофарад віддає, як кажуть, оберти і пуск потоку і по всьому іншому. І все. Але у моєму випадку зараз цей двигун, бо я ж його розібрав для відео, от, я його вже перевіряв. Зараз він працює на одному конденсаторі, тобто оцього нема. Отак. Ви зрозуміли. Це у мене конденсатор шістдесят мікрофарад. Це вони. Оце разом вони шістдесят мікрофарад. Він працює. Я його соберу і потім вам покажу, як він працює. Все, зрозуміли. Ну, оце, друзі, таке коротеньке відео, щоб ви бачили. Так. Оце така схема. І так ми провіряли. Це ми тепер знаємо, як вмикається однофазний двигун на двісті двадцять вольт, три кіловати, три тисячі обертів з компресора. Е, і як знайти обмотки робочу і пускову. Все. Друзі, як я і обіцяв, двигун я зібрав і зараз я вам покажу, що він працює. Значить, таке, значить, розповім. Борна тут не було, це я поставив сам борно. Тут було якесь, я вже й не пам'ятаю яке. Це з чехословацького електродвигуна борно. Ще є кришка, але кришка трохи низькова, треба чуть-чуть вище кришку підняти. От. Ось покажу. Оце ось кришка. От.
Так, зрозуміли. Е, конденсатори. Два конденсатора, кожен з них має тридцять мікрофарад і тридцять мікрофарад. тридцять і тридцять. І в сумі виходить шістдесят мікрофарад разом. Вони з'єднані паралельно. Зрозуміли? Це як один конденсатор на шістдесят мікрофарад. Все. Бо в мене не було одної, одної коробочкою шістдесят мікрофарад. Було дві, як кажуть. Два конденсатора по тридцять. Я їх з'єднав все. Оце так я все з'єднав. Тут ви бачите, от тут ленту наклеїв, щоб показати, що воно працює. Так. Зараз я буду вмикати. Оце працює двигун три кіловата, три тисячі обертів. Двигун від компресора. Оце, друзі, все. Значить, що ще сказати? Значить, з цієї сторони на компресорі був вентилятор. Він там такий здоровий був, тут був, тут, тут такий пластиковий кожух був. І він такий здоровий вентилятор був, отак, отакий. Кришки там не було. Ну. Там просто оце квадратний кожух, от, і всередині вентилятор великий крутиться і воздухом, і все. Е, тут, тут прямий привод було на компресори. От. Е, що ще сказати? Оцей флянець, оцей флянець, е, він же ж, бачите, який фігурний, да, от. Так оце тут було литьё. Е, дюралеве чи алюмінієве литьё, все було, е, входив він оце це, цельна, цельний флянець разом з, комп- з компресором з'єднаний. Бо ці мотори, як е, захочете купити такий на цього компресора мотор, вони продаються, оцей флянець є і статор. А оцього флянця ви не купите, його нема. Бо цей флянець залишається там на компресорі, де два циліндра, ви поняли. Воно цельне з тими двома циліндрами. Так що оце таке. Це я його просто одрізав от болгаркою. І потім на верстаті я його обробив, як мені потрібно. Зрозуміли. Але цей, цей такий варіант не на всіх компресорах у вас вийде, бо є залито вообще, вообще там і флянець не з'єднаєш ні з чим. Це просто такий компресор удачний. Все, друзі.
Дякую. До побачення.